Голова Закарпатської О В А Віктор Микита представив колективу Сергія Гайдая, нового керівника Мукачівської районної військової адміністрації. Завдання – розвиток Мукачівщини, повернення статусу найбільш економічно розвиненого району, створення сприятливих умов для роботи релокованих підприємств з усієї України. Окремо Віктор Микита наголосив на проблемі безпечності Мукачівської громади, аби ганебні випадки з киданнями гранат або створенням телеграм-каналів більше не повторювалися.
Мене звати Ростислав, я військовослужбовець Національної гвардії України. Ми проводили на території Харківської області буквально двадцять другого — двадцять третього числа антитерористичні операції спільно з С Б У, з З С У та прикордонними службами, поліцією. Перший день, так, після тривоги, шок, я подзвонив, до речі, до мами, вона плакала і не могла повірити. Е, ну і ми виїхали на аеропорт. Не знали, що нас чекає, але ми розуміли, що почалась повномасштабна війна і так якби збиралися духом і були готові та, зустрічати ворога.
Я розуміла прекрасно, що він знаходиться в Харкові, і це прикордонна зона, і що наступ вони будуть приймати першими. І я розуміла, в якій він ситуації, плюс він військовий, і що, яка у нього зараз буде доля. І це було страшно, це було дуже страшно.
Ми займали оборону в аеропорті, е, очікували там десанту, висадки, можливо, ворожої, і в основному там були артобстріли, так, і час від часу ракетні обстріли. Перший контакт відбувся у мене біля Козачої Лопані в посадці. Вони мали з собою мухи, ер пе ге, вони здійснювали постріл кожних хвилини, я би сказав так. Вони відпрацювали просто, ми прийняли бій і вони відступили.
Це було дуже важко, це було страшно. Кожний раз ти не розумієш, що там відбувається. Я хоча знала все життя своє, що він у мене сильний, і він мужній, і що з ним буде все добре. Але так як мама, я завжди переживала, підтримувала його думками, молитвами.
Але вже з часом в Бахмуті ми зустрілися з дуже інтенсивним, ну, щоденним штурмом, дуже інтенсивний обстріл артилерією, танками і так далі. Тобто місто максимально активно брали, так, і ми попали на, на такий саме, знаєте, гарячий час. Ніколи, ну, не варто недооцінювати ворога. Ми кожен раз, коли приходили на позицію, розуміли, що може бути чітке попадання. Ми робили якісь запобіжні заходи, тобто шукали укриття і так далі, і старалися якось переміщатися. Вагнерівців я не пам'ятаю такого, щоб ми боялися прямо на позиціях, та, що вони можуть зайти, вдало штурманути. Ми просто виконували свою роботу, ми тримали місто.
Солдата Щерб'яка Ростислава Івановича.
Звичайно, я і плакала, і гордилася. Я розумію, яка ціна цьому ордену, як його, так наша. Але дякуємо Богу за те, що маємо. І я горжуся своїм сином, я пишаюся своїм сином.
Саме перша моя мета на цій війні – здобути перемогу і привести її в свій дім, так? А потім вже нагородження, якісь там подальше життя і так далі. Ну, звісно, би хотілося сім'ю. Я би хотів дуже своїх дітей. Ну, і, відповідно, будувати якусь країну та робити її кращою і жити в ній, та? Тому що є, знову ж таки, багато дітей, яких я люблю, своя сім'я і так далі. Але я так розумію, якщо сидіти на місці, склавши руки, та, ти там не здобудеш якогось особливого успіху і не зробиш країну кращою, там, ну, якщо ти будеш сидіти на місці.
Інформацію про виявлення у річці Тиса тіла людини прикордонники відділу Тячів Мукачівського загону отримали вчора від своїх румунських колег. Потопельником виявився тридцятитрирічний громадянин України, житель Харкова. Від початку війни в Україні це вже двадцять другий випадок загибелі під час спроби подолання річки, якою пролягає кордон із Румунією. На Мукачівщині затримали зловмисника, причетного до організації наркоторгівлі в регіоні. За місцем проживання двадцятирічного фігуранта слідчі та оперативники провели санкціонований судом обшук. В результаті поліцейські вилучили партію наркотовару – двісті вісімнадцять доз марихуани та метамфетаміну, розфасованих та готових до збуту. Загальна вага вилучених наркотиків склала орієнтовно двісті грамів. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зніс стіну в будинку. На Мукачівщині в селі Неліпино водій автомобіля марки «Фольксваген» не впорався з керуванням та на швидкості в'їхав у хату. Постраждалі кажуть, помешканню близько ста років, тож впевнили, що збудували дім на совість. Сусід Михайло наразі допомагає у відновленні будинку.
Случайно так залетіли хлопці, що, що би не треба було. Ну, а тепер, як кажуть, устраняємо за ними то, що зробили.
З водієм та мешканцями будинку на диво все добре, адже в кімнаті, яка ледь не стала руїнами, проживало четверо дорослих і дитина. Ті зазначають, що врятувала їх саме ікона, яка висіла просто над ліжками.
Це все було тут, тут була гора, мусора, все, все, все було тут. І тут спали люди. А де Божа Матір, образ, то їх спасло і тих, і всіх, котрі тут були. Там вже ми унесли, тут все, все, все було сюди. Тут склад ще, все потрощено. То.
Наразі мешканці будинку почали забудовувати діру самотужки. Всі збитки покривають зі свого гаманця. Працюючи весь день і аж до ночі, вони майже закінчили ремонт.
Все розбираємо, весь хлам, то все. Чоловік за свої гроші своїми силами встановлює, аби устранити ті проблеми, що наробили кое-ко.
Наразі родина проживає в цьому ж будинку в неушкодженій кімнаті. Про водія інформації немає, адже до поліції власники не звернулись. Сподіваються, що невідомі виявляться добросовісними. Проте, якщо ті добровільно не погодяться вирішити конфлікт, то погрожують судовою справою.
Як кажуть, своїми силами встановлюється, а там вже буде рішати. Кіть, кіть вони добровольно не прийдуть, не подійдуть, аби рішити цю проблему, тоді буде подавати в суд.
Пожежа сталася на п'ятому поверсі в Ужгороді на вулиці Михайла Вербицького. Господар квартири не мав змоги самостійно вибратись з палаючої оселі та кликав на допомогу, стоячи на балконі. Потерпілого врятували вогнеборці, спустивши вниз автодрабиною, і ще двадцятьох людей евакуювали з верхніх поверхів сходовою клітиною. Екстреної медичної допомоги ніхто з них не потребував. Саму пожежу вдалося загасити за півгодини на площі двадцяти п'яти квадратних метрів. Причину наразі встановлюють. На вулиці Митній в Ужгороді патрульні зупинили жінку, яка рухалася на «Шкоді» і порушила правила дорожнього руху. Під час спілкування з водійкою патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Однак жінка відмовилась від освідування. Крім того, пасажир цього авто почав себе агресивно поводити і нецензурно висловлюватись. Під час складання адмінматеріалів жінка неодноразово пропонувала охоронцям порядку неправомірну вигоду. Аби уникнути відповідальності за порушення, намагалася покласти до службового авто триста гривень. На порушницю склали ряд адмінматеріалів. У Міжгір'ї поліцейські оперативно розкрили угон автомобіля. До поліції звернувся п'ятдесятидворічний житель селища Міжгір'я та повідомив про викрадення свого автомобіля марки «Рено Кенгу». Заявник розповів, що він залишив свій транспортний засіб біля А З С по вулиці Гагаріна. Чоловік вийшов на кілька хвилин у справах, а коли повернувся, авто вже не було. Вже за тридцять хвилин правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника, причетну до угону автомобіля. Це тридцятиоднорічний закарпатець. Поліцейські по гарячих слідах затримали фігуранта та вилучили викрадений транспортний засіб.
Виховання дітей приносить подружжю Катричів справжнє задоволення. Виростили вони вже трьох своїх та вирішили, що хочуть і можуть зробити щасливими ще не одну дитячу душу. Скориставшись програмою патронату, взяли на виховання двох неповнолітніх і стали другою патронатною сім'єю в громаді.
Ми до цього давно йшли, майже з нашого одруження з чоловіком.
Ми постійно говорили про те, що ми хочемо своїх дітей, але ну, мали бажання іще таки взяти дитинку або під опіку, або під усиновлення, допомогти дітям таким. У нас таке постійно було бажання, і ми до цього давно йшли.
Розвивають дітей подружжя всебічно, кажуть, що стараються якнайбільше проводити час разом. Всією сім'єю вони ходять на пікніки, прогулянки та різноманітні розважальні заходи. Катричі навіть створили маленький заповідник поблизу території будинку. З дитинства, як розповідають двоє старших і рідних вихованців сім'ї Катричів, батьки привчали їх до такої думки, що вони живуть добре, тому повинні допомагати тим, у кого умови гірші.
Наші батьки завжди е, якось серце їхнє горіло до таких дітей, які десь були по дитбудинках або ще десь. Я пам'ятаю, ми разом з ними, вони брали нас. А ми ходили по таких закладах, спілкувалися з дітьми, вони брали так само якісь іграшки.
Привчали до того, аби показувати свою турботу тим, хто того потребує. І коли вони хотіли йти до цього, аби чи Вадіма взяти допомогти йому, чи потім цю дівчинку, це не було для нас чимось таким, що все, ми беремо, нас поставили під фактом. А, ну, нас також нам з нами совітувалися з цього приводу, тому що ми одна сім'я, і такі всі якісь важливі питання у нас також завжди приймались разом. І, ну, питали, чи ми не проти, чи, ну, ми будемо згідні з цим. Звісно, що ми тільки за. Якщо якась треба допомога, ми, звісно, допоможемо.
Аби стати патронатною сім'єю, потрібно дотримуватись певних вимог. Також обов'язкове проходження підготовчих курсів, каже начальниця служби захисту дітей Свалявської міської ради Антоніна Полянич.
Вони проходили в Закарпатському обласному центрі соціальних служб в місті Ужгороді. Це був дванадцятиденний денне навчання, і спільно з батьком, добровільним помічником Катрич Оксана Іванівна, як патронатний вихователь, проходила ці навчання, курси в Закарпатському центрі. Також даним центром було організовано навчання уже тут по місцю проживання в Свалявській міській раді, навчання міждисциплінарної команди. Це люди, які з представники організації охорони здоров'я, медицини, служби справ дітей, Центру соціальних служб, які допомагають у патронатному вихователю у вихованні і якихось подоланні якихось проблем, а також подоланні проблем сім'ї, з якої дитинка влаштована до патронату.
Оксана та Віктор Катричі планують продовжувати рух в рамках програми патронату. В майбутньому вони будуть брати діток на виховання і дарувати їм щасливе життя.
В Ужгороді відкрили першу цьогоріч міні-скульптуру. Вона створена на честь дідуся, героя телепрограми «Вечернічка». Відбулося відкриття за участю генеральних консулів Словаччини та Угорщини, а також представників польської та чеської громадськості. Скульптор Роман Мурник відтворив дідуся Вечернічка та його песика, які тримають великий ліхтар, що символізує безтурботне чисте дитинство і вказує на цивілізований європейський шлях карпатських народів. Ця міні-скульптура стала першою встановленою цьогоріч і загалом шістдесят п'ятою в Ужгороді. Це символ дружби чеського, словацького та українського народів. Гордість Мукачева на чемпіонаті з боксу. п'ятнадцятого березня у Вінниці відбувся чемпіонат України з боксу, в якому взяв участь вихованець ДЮСШ Ростислав Трусов під керівництвом тренера Вишньова. У півфінальному поєдинку Ростислав поступився супернику з Дніпра. Для нього це був четвертий бій на рингу Вінниці, де він змагався з найкращими боксерами країни. Ростислав посів третє місце серед двадцяти дев'яти юнаків, які боролися за лідерство в цій ваговій категорії. Тож вітаємо нашого переможця.